ПСАЛОМ п'ятдесят шостий, коли Давид від Саула втік у печеру. Під крилами Твоїми у затінку сховається моя душа слабка, і ангел буде стінами будинку, допоки беззаконня та війна. Подякую за допомогу силам, Всевишній відведе потоки зла, печера, наче ворогу могила, та правда знає, що таке ганьба. Із темряви не заберу корону, гонителів зненацька не уб'ю. Сам Бог зберіг мене і охорону, послухаю Його, не підведу. Душа моя живе посеред звірів, серед озлоблених вогнем війни. Язик їх меч, а зуби гірші списів, жорстокі стали від безсилля і вини. Усюди пастки та глибокі ями. Нема дороги, де би міг пройти, та я співаю і хвалюся небесами. Впадуть у прірву Бога вороги. Стою і Господа у гімні величаю, йому і славу, і поклон віддам. Нащадкам цей псалом співаю, радію всім єством своїм, життям.